Ось послухай. Всякому городу нрав і права, всяка іміють свій ум голова, всякого прихоти водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає там вовка в куски, тут же вовця паскубе за виски. Цап на городі капусту псує, всякий з другого бере за своє. Всякий, хто вищий, той нижчого гне, дужий безсильного давить і жме, бідний багатого певний слуга, корчиться гне.